Всім привіт! Сподіваюсь, всім відомі подібні антропогенні локації, такі як ця меліоративна споруда, суцільне залізо та бетон. Або як ось цей ЖД місток, по якому бродять загадкові персонажі. Здається, що в таких об'єктах не може бути якихось мешканців, але екстремофіли є скрізь.
І вода перетворилася в кров. Так буває. Вам знайомі ці слова?
Почнемо із найменших.
Ось тут нормальна вода, а там кров. Знаєте чому? Це розмноження бактерій. А це дафнії, які їдять цих бактерій.
Але це дрібниці. В таких бетонних спорудах живуть ссавці. І це їх голос. Зрозуміли, хто це? Це летючі миші. Це летючі миші, які живуть всередині залізничного мосту. Уявляєте, що там відбувається, коли йде потяг? Стояти під ньому неможливо, а жити в ньому – це щось найекстремальніше. І вони живуть не в дуплах, які є поруч, а саме в цій щелині, під якою взагалі вода. Шкода, що ми не можемо їх побачити, для цього потрібен міцний ліхтар. Але ми точно можемо встановити, над яким місцем є ціла колонія. І тут не одна сім'я, а дійсно ціла колонія. Це видно по їхнім слідам. Вони точнісінько під самими летючими мишами. Як видно, їх тут немало. Колись треба буде принести ліхтар і зазняти. Цікаво, що там за вид таких екстремофільних летючих мишей. Ну, це буде трохи згодом. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.